Вітаю вас із завершенням 20 днів опановування та практикування методу Сільви. Тепер у вас є базові вміння та навички входити в альфа-рівень та мати змогу отримувати допомогу з іншої сторони на благо себе та усього світу. Ви навчилися швидко і глибоко розслаблятися і розвинули здатність подумки уявляти проблемні ситуації та знаходити шляхи їх вирішення. Тепер ви готові рухатися далі та вчитися використовувати техніки та прийоми для більш спрямованого впливу та покращення як свого життя, так і життя тих, хто вас оточує. Але перед цим доведіть до досконалості те, чим ви займалися протягом попередніх 20 днів, та відшліфуйте свої здібності керувати розумом та реальністю, виконав наступні практики, які вам в цьому допоможуть. А саме, як розшифрувати сновидіння, які залишилися у вас під питанням, обретіння процвітання, здоров'я та любові, як для тих, хто поки що самотній, так і для тих, хто вже в стосунках чи одружений, а також любов Всесвіту та створення свого особистого радника. І кожну з цих практик, а також безліч інших, більш глибоких та просунутих, ви знайдете у наступних відео, які з любов'ю та турботою для вас, мої любі, готую я, ваша Олеся і Всесвіт.